Я кажу, бо всі з такими людьми, які жили в палатках там через Хрещатику. Але я вам все хочу сказати. Я бачив, як священники оцей самий день, сімнадцяте на вісімнадцяте, зібрали масу продуктів в Закарпатті. І ми до ранку, ви розумієте, коли попадаєш в таке середовище, де сутками бачиш, люди не можуть спати. Дуже емоційний стан. І ми до ранку носили банки з салом. І коли наша сотня і рядом з іншими сотнями, ми пішли на, фактично, ми думали на мир, мирну ходу до стін Верховної Ради. Зі мною була, так вийшло, багато жінок і дівчат. Вони йшли фактично, як і раніше ходили, бо багато хто з вас, хто був на Майдані, два з половиною місяця ми фактично їздили на екскурсії. Я пам'ятаю, в мене тут є побратим, ми з ним попали перший раз в перестрілку двадцять другого числа, він був поранений, ми трошки мали свої проблеми, відлікувались. Але ми знову ж таки поїхали, і коли ми підійшли до вулиць по, під Верховну Раду, я тоді десь всередині в душі побачив, що це, напевно, буде початком спроби розгону Майдану. Тому що стягнули стільки сил і такі провокації, які потім